На Дніпропетровщині розвивають сімейні форми виховання для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. У березні мешканцям області вже виплатили всі види держдопомог, а лікарі регіону навчаються надавати пацієнтам первинну психологічну допомогу. Більш детально про події минулого тижня розповіла заступниця начальника ОВА Надія Задорожна.
Зростає популярність сімейних форм виховання для дітей-сиріт та тих, хто позбавлений батьківського піклування. За останній час дев'ятнадцять дітей знайшли свої нові сім'ї, а за останній тиждень десятеро дітей отримали опіку або були влаштовані до державних установ.
Серед тих, хто знайшов нову родину, п'ятнадцять дівчаток та чотири хлопця. Турботливих маму і тата шукаємо і для тих, хто з початку Великої війни тимчасово евакуйований за межі країни. Так, на початку березня з Туреччини повернули п'ять дітей. Над двома дітьми кандидати в усиновителі взяли тимчасову опіку, ще троє у новоствореній прийомній родині.
За словами Надії Задорожної, цьогоріч область отримала майже триста вісімдесят шість мільйонів гривень державної допомоги, які вже були виплачені майже ста тридцяти семи тисячам мешканців. Це сто відсотків від потреби, яка існує наразі в регіоні.
Виплату проведено в повному обсязі сорок вісім тисяч осіб при народженні дитини, п'ятдесят три і сто тисяч осіб з інвалідністю, одинадцять тисяч дев'ятсот осіб багатодітних сімей, десять тисяч сімсот осіб малозабезпечених сімей. Середній розмір допомоги малозабезпеченої багатодітної родини становить чотирнадцять тисяч двісті гривень. чотирнадцять тисяч осіб інших категорій також отримали виплати.
Разом із Товариством Червоного Хреста України ОВА вдосконалила навички першої медичної допомоги для двадцяти фахівців. Також понад три тисячі сімсот лікарів та медсестер області пройшли навчання, що дозволило їм надавати первинну психологічну допомогу своїм пацієнтам.
Подивилися, як використовують отримані знання та навички на практиці. Вони поділилися тим, що чимало людей через війну перебувають в стані тривожності і знаходяться у стані депресії. У когось спостерігаються розлади сну та харчування, а тому отримані у проєкті знання на часі. В якій з амбулаторій надають психологічну допомогу, можна дізнатися на сайті Національної служби здоров'я України.
Ініціатива першої леді Олени Зеленської «Ти як?» продовжує набирати обертів, спрямовуючи зусилля на проєкти, спрямовані на попередження насильства за ознакою статі.